Коли е, протягом уже мого досвіду як нейрографа е, до мене якби в мій арсенал підключилися вже інші практики, і я пішла далі в розвиток, е, не зупиняючись на тому, що є тільки нейрографіка, є щось більше, тому що дійсно розумію, що цей інструмент, він класний, він дуже крутий, але тут ще залиши, залежить від того, чи вмієш ти ним володіти, чи знаєш ти техніку безпеки, і як і в будь-якій, як і в чистках, ті, що Настя проводить, як і в метарозборах, ті, які ми також з нею проводимо. Тобто тут є свої техніки безпеки, але інструмент крутий, і він, його можна малювати самостійно, але, звісно ж, краще діє, як і в будь-якій практиці, коли ти йдеш туди з провідником, з людиною, яка в цьому знається, яка може тебе взяти за руку в прямому сенсі, ну, або в переносному підсвідомо, і повести туди, де ти отримаєш свій результат.